Ця жінка врятувала сотні тварин. Марина Нємцева – ветеринарна лікарка із більш як 20-річним досвідом. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, вона взяла тривожну валізу, п'ятьох своїх собак і поїхала у ветклініку до чотирилапих пацієнтів.
Отут от був стіл сюди зсунутий, тут було два матраси з реанімаційних ліжок для собак. Я постелила, і отут я <laughs> спала 2 місяці в підвалі.
Тут жила і рятувала понівечених тварин із Київської області.
Нам почали просто вести, бо ми найближчі. Лікарня, яка працювала і могла надати допомогу, і мала стаціонар. Я за 20 років роботи небагато такого бачила. Це були тварини, собаки з Бородянки, які 1,5 місяця не їли.
На жаль, не всіх тварин вдалося врятувати, а тих, яким пощастило вижити, Марина прилаштовувала за кордон. Одним із таких щасливців став пес Ірпінь.
Його знайшли на вулиці військові, у нього була величезна, глибока і не дуже свіжа рана крізь всю шию. Його привезли, ми його надали йому допомогу, стабілізували, потім наші хірурги прооперували його. І він досить швидко одужав, все загоїлось чудово.
Коли Ірпінь одужав, Марина почала шукати можливих господарів, адже песик, хоч і не породистий, але, здавалося, був домашнім.
Ми все ще сподівалися, що хтось його чекає, шукає. Не було по ньому жодних об'яв ніде, ні в місцевих групах, ні загалом в зоозахисних групах.
Опускати руки Марина не збиралась, тож почала шукати нову сім'ю серед своїх знайомих. І їй це вдалося. Одна з подруг Ольга саме обирала синові пухнастого друга.
Я побачила пост, що її син Давід, у нього був день народження, мав бути, і він сказав їм, батькам, тобто, що він хоче в подарунок тварину з України, вони мають врятувати тварину з війни з України, і намалював цю собачку.
Так Ірпінь знайшов свою нову родину, але вона була за 6 тисяч кілометрів у Португалії.
В якийсь момент до мене приїхав мій друг, і він подивився на мене, <laughs> подивився навколо і сказав: ти знаєш, мабуть, тобі треба якась подорож, мабуть, давай поїдемо і відвеземо собачку.
Жінка без жодних вагань узяла Ірпеня та ще кількох собак, яким знайшла нових господарів за кордоном, і вирушила. Уже за тиждень Ірпінь познайомився з новою родиною.
Коли вони приїхали, запаркувалися, Марина виходить, каже: ну ось, ось, забирай. І таке знайомство відбулося дуже швидке. Ірпінь, як завжди, нічого не змінилося. На повідку він так само ходить, і туди цікаво, і сюди цікаво, все Все вивчити, все помітити.
Тепер у Португалії є український Ірпінь. Щоправда, не місто, а пес. Він полюбляє прогулянки біля океану, чудово знаходить спільну мову з іншими собаками і просто обожнює дітей.